Вітаю! Мене звати Тур Давид. Я учень п'ятого класу Одеського ліцею номер чотири. Тема нашої роботи – вплив зубної пасти на стан зубів. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, сімдесят відсотків людей потребують лікування зубів. Це тому, що ми починаємо замислюватися, в якому стані наші зуби, тільки тоді, коли вони нестерпно болять, і практично не виконуємо профілактичних гігієнічних вимог лікарів. Мета роботи – вивчення впливу різних видів зубної пасти на стан зубів. Завдання – освоєння методики чищення зубів. Довести доцільність використання найбільш ефективної зубної пасти для захисту емалі зубів. Порівняти дослідження впливу різних видів зубної пасти на шкаралупу яєць в залежності від різної концентрації оцту. Об'єкт дослідження – шкаралупа курячого яйця. Шкаралупа курячого яйця за своїм складом відповідає складу зубної емалі і в основному складається з кальцій-карбонату. У продуктах харчування, а саме у продуктах рослинного походження, містяться кислоти, які впливають на кальцій-карбонат і руйнують його. Предмет дослідження – порівняння і аналіз впливу трьох видів зубних паст: Blend-a-med Complete плюс трави для кожного дня, Sensodyne, Blend-a-med Extreme Green з м'ятою. Свої дослідження ми проводили на шкаралупі яєць, яка містить карбонат кальцію. Кількість кислот, які з продуктами надходять, різна. Це залежить від продуктів, які вживає людина. Тому ми досліджували вплив різних видів зубної пасти на шкаралупу яєць в залежності від різної концентрації розчину оцту нуль цілих дев'ять десятих відсотка і дев'ятивідсотковий. Так як зуби потрібно чистити два рази на день, ми яйця залишали в розчині оцту на дванадцять годин. Дослідження проводили відповідно методик, описаних у роботі. Внаслідок дослідження впливу різних видів зубної пасти на шкаралупу яєць з концентрацією оцту нуль цілих дев'ять десятих відсотка було виявлено, що найбільш ефективною щодо захисту шкаралупи є паста Blend-a-med Extreme Green з м'ятою. Шкаралупа яйця збереглася повністю, а при обробці двома іншими пастами вона зруйнувалася. Порівняльне дослідження впливу різних видів зубної пасти на шкаралупу яєць з концентрацією оцту дев'ятивідсоткового свідчить про те, що зубна паста Blend-a-med Complete плюс трави для кожного дня не захищає шкаралупу від реакції з оцтом. Відразу після того, як яйце помістили в розчин, з'являються маленькі бульбашки. Це свідчить про те, що шкаралупа яйця увійшла в реакцію з оцтом, який почав її роз'їдати.
Паста Blend-a-med Complete плюс трави майже не зберегла шкаралупу яйця від роз'їдання, залишилась тонесенька плівка. Лікувальна паста Сенсодент з фтором після проведених дослідів зберегла тоненьку середньої пружності шкаралупу. Це означає, що оцет не зовсім роз'їв кальцій. Щодо третьої пасти, а саме захисної пасти Blend-a-med Extreme Green з м'ятою, то через дванадцять годин перебування яйця в оцті ми отримали такий результат. Захисна паста Blend-a-med Extreme Green з м'ятою зберегла шкаралупу яйця повністю неушкодженою, хоч досить крихкою. Пам'ятайте, щоб зберегти зуби, потрібно дотримуватися правил, які ви бачите на слайді. Отже, на основі власних досліджень ми можемо зробити такі висновки. Важливим фактором захворювання та здоров'я зубів є характер і режим харчування. Правильно підібрана зубна паста – основа здорової ротової порожнини та зубів. Аналіз досліджень впливу різних видів зубної пасти на шкаралупу яєць в залежності від різної концентрації розчину оцту вказує, що зубна паста Blend-a-med Extra Green з м'ятою з промінеральним комплексом найбільш ефективна для захисту емалі зубів. Дякую за увагу.